Вітаю, друзі! Знаєте, я не дивуюсь вже тому, що влада приймає якісь безуглі або безглузді рішення. Ми до цього вже звикли. Ми навіть звикли до того, що наслідки після цих рішень дуже ганебні. Ну, ми всі пам'ятаємо, як влада любить прості рішення. Наприклад, треба розігнати всіх військомів і все налагодиться, вирішив Володимир Зеленський, звільнив всіх військомів і завалив мобілізацію. Не треба готуватися до війни, треба пообіцяти готуватися до шашликів. І, як ви пам'ятаєте, чим це закінчилося. І так постійно. Тому давайте все ж таки аналізувати, що робить наша влада, і розуміти, що буде направлено на ефективність, а що знов на якісь ефектні, може бути, заяви, а також на овації. До речі, овації у нас люблять у владі всі, не лише Зеленський. Тому ті рішення, які зараз я бачу, викликають не лише подив, а й розуміння, що вони приймаються з надією на овації. У Генштабі планують зменшити штат на 60%. Завдяки цьому будуть можливі ротації підрозділів, які виконують бойові завдання, заявив начальник Генерального управління оборонного планування Генштабу ЗСУ пан Острянський. Виявленим особовим складом планують докомплектувати органи управління оперативного та тактичного рівня, а також бойові військові частини. Давайте по черзі. Заява. А завдяки цьому будуть можливі ротації підрозділів, які виконують бойові завдання. В Генштабі працюють переважна більшість людей, скажімо так, на рівні полковник, підполковник. У мене запитання, їми як докомплектують? Будь-який військовий йде на посаду. На яку посаду мог би претендувати, наприклад, президент, це діловод діловодства. Але він 4 рази відмовився з'являтися по повістці, тому так і не знаємо, ким би він став. А зараз пропонують інше – взяти полковників і перевести. Дивіться, як до полковників ставлюся, ну так, м'яко кажучи, зі скепсисом, але я розумію, яку роботу вони роблять. І в мене запитання, на які посади їх поставлять? В окоп? Ні. В окопах полковників не буває. Хоча, до речі, я знаю одного полковника, який командує ротою вогневої підтримки і сам особисто приймає участь у бойових діях. Але це виключення, яке лише підтверджує правило. Тому в мене запитання, навіщо це робиться? Хто залишиться в штабі? Хто буде виконувати ті завдання, які стоять перед Генштабом? Це перше. Друге, куди далі підуть ці люди? Ну, дійсно, мені це цікаво. От пишуть, що вони будуть виконувати бойові завдання. Ну, які бойові завдання будуть виконувати 300 полковників, яких переведуть з Генштаба? Мені просто хочеться подивитися на поставлене для них завдання. Хочу подивитися цю БР-ку, яку їм видадуть.
А давайте по пунктам. От дійсно, вони можуть після цього скорочення відправити їх на посадки? Ні. 300 полковників не будуть штурмувати посадку. Це по-перше. По-друге, хтось вірить у 3 штурмових роти з полковників? Виключно. Ні. Це теж маячня, і всі це розуміють. А може хтось вважає, що це майбутнє 300 ротних? Ще раз нагадую, я знаю тільки одного полковника, який командує ротою вогневої підтримки. Одного! І все. Далі, як завжди, лейтенанти і все. А у нас тут 300. Це нових 300 батальйонів? Що це? Або їх хочуть посадити в штабах. Так от штаби в нас от так, під зав'язку забити офіцерами. До речі, дуже цікава історія. В окопі зазвичай цивільні, а в штабі у нас кадрові військові. Тому в мене запитання, навіщо це робиться? Мені дуже цікаво. Більше того, я хочу зрозуміти, хто запропонував це просте рішення. Може, та ж сама людина, яка запропонувала Зеленському звільнити всіх військових, коли обвалилася мобілізація, і от зараз вона провалена. Далі. Може, хтось задумався про наслідки того, що буде з таким полковником, наприклад, Генштабу, якщо він гаразд піде в атаку, штурмувати посадку, отримає контузію і попаде в полон. З всім знанням інформації, яким він є носієм, зі всім своїм досвідом, з його інформованістю. Ні? Ну так, вона же завжди думають про все вже після. То може це навмисна така ідея? А далі, от хто дійсно буде вирішувати всі стратегічні завдання, що стоять сьогодні перед Генштабом? Їх будуть вирішувати ті залишилися 150 людей, які залишаться в Генштабі? Ну, хтось це вірить. Ви про обсяги робіт уявляєте собі? Ну, уявлення маєте? Тоді в мене запитання, а може це робиться навмисно? До речі, мені цікаво, як на це відреагували в Росії. Справді, оваціями чи тільки шампанське відкрили? Ну, тому що там з цього аплодували 100%. І як аплодували із того моменту, коли президент вирішив розігнати всіх чортовій матері військомів. Залишилися хто? Залишилися ті, хто сьогодні не можуть провести мобілізацію. Овації нашому президенту і тим, хто пропонує це. Давайте так далі. Ефективність хтось аналізував цього рішення? Хтось думав взагалі про наслідки? Схоже, що ні. Тоді цікаво, а як це рішення взагалі може повпливати на стабілізацію лінії фронту та на розробку майбутніх стратегій? Теж ніяк? Ну тоді нахрена це робити? І взагалі, коли казали дебілам На Банковій: не чіпайте Залужного, не чіпайте його, буде гірше. Це призведе до деморалізації в військах, це фактично може зруйнувати систему керування. Звільнення всіх командувачів призведе до втрати контролю і втрату керування. Це призведе до провалів на фронт. Це ж все попереджали. Казали про це. Подивіться всі статті, які тоді виходили від експертного середовища. Подивіться, що писали тоді всі, хто розбирається в цьому питанні. Але просте рішення зняти Залужного закінчилося великими непростими проблемами, які ми і зараз вирішуємо. Тоді в запитання, тоді не послухали, отримали. А зараз вирішили показати, що можна зробити ще гірше. Розумієте, я, може б, і не звернув на це увагу, якщо б не деякі моменти. Ще 24 квітня від Міноборони вийшла такий лист, в якому пропонувалося зі всіх структур виділити 20%, якими можна було би докомплектувати війська. Більше того, пропонувалось провести бесіди з переконанням чиновників, інших. І от тут я задумався, уявляєте, приходить якийсь держспецзв'язок, такий лист, і виділяють там 20% людей. І серед них є ті, хто знають всі нюанси. Держспецзв'язок – це окрема історія, повірте. І знов ця людина потрапляє в полон. Уявляєте, яку інформацію отримують росіяни? Тому в мене запитання. Це навмисно такі ідеї з'являються? І, до речі, у вас же все супер з мобілізацією, ви кажете. Зеленський навіть не пригадує мобілізацію і навіть не є тим, хто постійно пропагандує її, пропонує мобілізувати. В кожному своєму відео не закликає до мобілізації. Мабуть, тоді все гаразд з мобілізацією. Тоді чому цей лист? А, до речі, місяць пройшов. І як там з успіхом? Ніяк. Ну, тому що ті люди, яких можна було би поповнити, їх, які ми вже поповнили, але кількість недостатня. Взагалі, те, що відбувається зараз, мені нагадує якусь дурку, відверту дурку. І єдине запитання, яке в мене є, а хто стоїть за всім цим? Хто ініціатор таких дуже дивних пропозицій? Від звільнення військкомів до фактично скорочення генштабу. До речі, росіяни свій генштаб не скорочують. Вони вичищають його від якихось окремих осіб, але розуміють, вони планують воювати далі. А ми плануємо, бо інакше навіщо скорочувати тих, хто буде займатися стратегічними питаннями? Бо на останні, залишившися 150 людей в генштабі, Це обсяг роботи, який вони ніколи в житті не потягнуть. Великий обсяг роботи. І ще одне. Якщо хочуть скоротити якісь окремі підрозділи, це можна зробити. До речі, 100%. Але коли вони працювали, вони працювали на перемогу. А зараз вони на що будуть працювати? Не на що. І ми побачимо, як штаби ще більше доукомплектували, тому що не окопи доукомплектують всіх офіцерів, а ефективність Генштабу впаде. І в мене одне єдине запитання. Хто замовник цієї маячні? Бо нам не маячня потрібна, не прості рішення, а нам потрібна перемога. А перемогу можемо ми отримати виключно завдяки непростим, не дуже приємним рішенням, а тим, які сьогодні, майже суперактуальні. Президент повинен виходити і закликати до мобілізації. Кампанію треба проводити по мобілізації, хоча її треба було починати ще в минулому році. І це в найгіршому варіанті, в найкращому треба було починати в 22-му. Але у нас же все добре, у нас же все гаразд. У нас рожеві поні на єдиному телемарафоні гадять веселками, і там все супер. Тому ми і далі бачимо те, що відбувається. Це якийсь сюрреалізм, але з цим треба закінчувати, бо такими методами війну ми не виграємо. А от програти можемо легко. Бо якщо в штабі, в генштабі не буде людей, які зможуть займатися стратегічним плануванням, виписувати плани і працювати над операціями, а у росіян будуть такі люди, то скажіть, будь ласка, у кого буде перевага на рівні стратегічного планування? Відповідайте самі. А ми все одно переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.